Вітаю на каналі Училка на дванадцять. Ми працюємо за workbook до підручника Prepare п'ятий клас. Е, Unit thirteen, тринадцятий розділ, page п'ятдесят вісім. Сторінка п'ятдесят вісім. Vocabulary and Reading. Exercise one. Match the adjectives with their opposites. Потрібно з'єднати прикметника з їхніми протилежностями, так? Ну і дивимося. Expensive – дорогий. Протилежне буде cheap – дешевий. Little – маленький. Big – великий буде протилежне. Boring – нудний. Interesting – цікавий. Short – низький. І tall – це високий. Далі. Circle the adjectives. Обведіть прикметники. Ну і перше, що ми бачимо, beautiful, так? Далі important. Далі great, safe. Так, добре. Choose the correct adjectives. Оберіть правильні прикметники. The film is interesting. I like it. Фільм цікавий, мені він подобається. Giraffes are very tall animals. Жирафи дуже високі тварини. This phone is only five. That's very cheap. Цей телефон коштує лише п'ять. Він дуже дешевий. This is a boring book. Нудна книжка. I don't like it. Вона мені не подобається. Dad, I need a new bike. Тату, мені потрібен новий велосипед. Can I have one for my birthday? Чи можна мені один на день народження? Exercise four. Read the descriptions. What is Arthur's seat? Потрібно прочитати описи і сказати, де місце Артура.
Sandra, London. I'm from Mexico, but I live in London now. London is a great place to live, but it's very expensive. You need lots of money to live here. There are lots of beautiful places in London. I like Saint Paul's Cathedral. It's an old building and very tall. Another place I like is Camden Market. It's an interesting part of the city. I go there every Sunday with my friends. We buy cheap clothes and enjoy the music in the street. І ще дається один текст. Так, е, перекладаємо. Сандра з Лондону, я живу в Мексику, але я за Мексику, але живу в Лондоні зараз. Лондон чудове місце, е, щоб жити, але воно дуже дороге, вам потрібно багато грошей, щоб жити тут. Є багато прекрасних місць у Лондоні. Я люблю е, собор Святого Павла. Е, Це старе, стара будівля і дуже висока. Інше місце, яке я люблю, це Кемден Базар. Е, Це старе, е, це цікава частина міста. Я ходжу туди кожної неділі з моїми друзями, але купую, е, я купу, ми купуємо там дешевий одяг і насолоджуємося музикою на вулиці. І наступний текст. Маріо, Scotland. I'm from Italy, but I live in Edinburgh, Edinburgh in Scotland. It's a beautiful city. I love Edinburgh Castle. It's an old, it's on a hill above the city. It's very old. There are some good cafes near the castle. My mom works on- in one of them. There's a great university in Edinburgh. Lots of museums, shops, and restaurants. And there is also seat. It's a hill near the center of the city. You can walk up it and see the whole of Edinburgh below you. Так, і перекладаємо. Я з Італії, але живу в Единбурзі, у Шотландії. Це прекрасне місто, я люблю Единбург із-за його е, замки, палаци, замків. Е, воно на пагорбі над містом. Це воно велике й старе.
Є кілька гарних кафе біля замку. Моя мама працює в одному з них. Є чудовий університет в Единбурзі, багато музеїв, магазинів та ресторанів. І є так, також ар... місце Артура. Це пагорб біля центру міста. Ви можете там пройтися і сидіти і побачити увесь Единбург ни- по- знизу. Так, добре. Read the text again, circle the adjectives. Потрібно в тексті нам знайти прикметники. Е, значить, great place, expensive, beautiful, tall, interesting, cheap. Так, далі тут beautiful, good, great. Угу. І все, так? Добре. Остання вправа, шоста. Read the descriptions again. Прочитайте знову. Напишіть yes or no. Correct the wrong sentences. Виправте неправдиві речення. Так. Перше. Сандра. Sandra is from London. Правда чи ні? Е, кажемо, що Sandra is from, not from London, she's from Mexico. Так? Сандра, ось у нас те речення. Кажемо, she is from Mexico. О, давайте іншим кольором. Так, щоб було видно. She is from Mexico. Так, потрібно написати у першому. Sandra thinks London isn't cheap. Сандра вважає, що Лондон не дешевий. Так, справді вона каже, що він дорогий. Це правдиве речення. Ех, значить, давайте будемо писати. Тут кажемо no.
No, тут кажемо yes. Кажемо yes. Sandra goes to Camden Market on Saturdays. Saturdays. Ні, там сказано, що там Sundays. Е, ні, так, пишемо no. Так, що це таке? She goes there on Sundays, так? On Sundays. Далі, Sandra never buys anything at Camden Market. No. Вона купує там дешевий одяг, так? She buys there cheap clothes. Clothes. Mario isn't from Scotland. Маріо не з Шотландії. Так, він не з Шотландії, він з Італії. Так, відгадала. Isn't from Scotland. Yes. Так. Edinburgh Castle is on a hill above the city. Так, замок Единбург на пагорбі над містом. М, On a hill above the city. Так, так, так. Даємо відповідь, що це правда.
Далі. Mario lives in a town. Маріо живе у містечку. Шукаємо. Ні, не в містечку, а у city, у місті. Не в містечку, а у місті. No. He lives in the city. Uh, the next one. Mario's sister works in a cafe. No. No. His mom. His mom. The mother. His mother works in a cafe. And the last one. Author's seat is near Edinburgh Center. Так, це правда, здається. Так, добре, зафіксували собі і прибираємо, щоб не заважало. Далі. Так, на цьому все. Е, Дякую за увагу. Став, підписуйтесь, ставте лайки. Наступного разу розглядаємо наступну сторіночку п'ятдесят дев'ять Grammar and Writing.